Привіт, друзі! Продовжуємо рубрику Лохіна Голубіка. Значить, сьогодні тема обрізки. Дуже, дуже, дуже надскладний якби процес. Якби із, із всіх, ну, якби хто вирощує голубіку, всі розуміють, що це самий такий тяжкий процес. Поливати, там, підкормлювати, садити, вибір саджанців, там. <clears throat> Це все порівняно з цим процесом мелочі житті. Хоча це все то дуже важливо. Значить, кстати, вітрозащиту от таку от. Там хто дивиться моє відео, і деякі блогери стикаються з такою проблемою, голубішники не знають, як їм там вітрозащиту зробити, то ли їм ясени там садити, то ли йолки, то ли бистрі якісь такі ростущі саджанці. Знайшов я такий метод. Ну, в цьому році, звісно, кукурудза не очень. <clears throat> Пізно було посаджено. Зараз мені обіцяли, по-моєму, якась киргизька чи китайська, чи якась там до трьох метрів росте. Ну, попробую ще цей варіант. Значить, що хочу вам сказати з своєї практики. Тут снігу було, саджанців не видно. Саджанців було не видно. Тобто <clears throat> вітер північний, у нас тут північний вітер. В будь-якому випадку, якби затримка вітру була. Раз є затримка снігу, значить вітру була затримка, тому що є опаска. Якщо будуть морози, то наші саджанці будуть примерзати. Ну, хоча їм вже два роки, якби в будь-якому випадку, ну, так не тільки саджанці, треба ж про почку думати і все таке. Вітрозащита, якби це обов'язкова процедура, теж із всіх цих процедур, які входять в обов'язательні порядки, ну, в обов'язательні процедури, хто вирощує лохіну. Ну, сьогодні тема не та, сьогодні тема якби обрізка, я вже пару відео зняв, е, тобто е, там трошки були нюанси. Думаю, <clears throat> е, як, яке краще буде відео, те і покажу, а може й два покажу. Це сорт Blue Gold.
<clears throat> Да, кстати, придбав собі такий секатор. О, на мою думку, вообще кльовий. Дуже добре в руці лежить. Якщо його відвести кінець, от так от, да? Працюєш собі цілий день. А якщо треба закрити, раз животиком чуть, там що-небудь, пальчиком. Раз. Це не реклама, це просто кому цікаво, <clears throat> можу скинути виробника. Добренько, давайте зараз не про це. І як же ж я вам маю показати? <clears throat> Як же ж я вам маю показати? Одною рукою стригти, одною різати. Значить, <clears throat> що собою представляє кущ? Кущ двохрічний, сорт Blue Gold. А, якби, хто не знає, що за сорт, сорт низькорослий, такий ранньо-середній, я би сказав би навіть середній в нашій зоні, це Хмельниччина, він такий більше до середнього, тим більше тут у нас якби <clears throat> такий північний протяг, тут трохи холодить наші кущики, вітерець північний. Ну, давайте будемо різати. Тобто, що нам потрібно? Попробую показати, чи вийде. Значить, нам потрібно сформувати кущ. Це ж на ранній стадії кущ двохрічний. І зав'язі тут, от, якби, ну, я би сказав, море. Море. Ну, давайте будемо пробувати. Що викинемо, що залишимо. Сам перед вирізаємо всі ці мелкі, мелкі прирости. Так, далі вирізаємо отаке от теж мелке, все, що донизу дивиться. А, отаке от вирізаємо. Тут є в нас ще таке сухеньке, о, мабуть, приморожене. Тоже його вирізаємо. Так, теж вирізаємо. Далі. Це що у нас? Ага, такі собі в бік побіжик побіг. Тоже вирізаємо.
І тут теж мелкий, теж вирізаємо. Так, переходимо на другу сторону. Тобто я хочу вам показати, якби, чи я зможу показати. Вот вопрос. Значить, от прирости ще є. З цієї сторони молоденькі, короткі. Тобто вопрос не настільки, що молоденькі, а короткі. Так, це вирізали. Далі от у нас, ага, тут сухенькі є. Тут є сухенькі, вирізали. Це гілочка всерединку вирізаємо. І тут що у нас є? Оці гілочки, якби е, вторічні, вони мають дуже багато зав'язів. Прямо дуже багато. Дуже багато. А, і ми ж хочемо ще ж ягоду мати. От. І хочемо куща сформувати. Тут у нас якби пересікається така от, ну як би сказати, гілочка нахилилася і в ту сторону. Якби її відтягнути сюди, вона була б суперова. Може, ми її відтягнемо. Ну, я думаю, що е, от так от ще обріжемо. Е, зараз одну хвилиночку, щоб так вийшло нормально. Да, от, оце ще відріжемо. І понизу тут. Понизу тут є зав'язь. Зав'язь є. Но чим нижче ягода, тим вона буде менше світла бачити. Вона буде мелкою, вона буде довго дозрівати, вона буде кисловата, так би. Ну і ще трошки прорідимо. Оце, що ми залишаємо. Якби. Ну, я думаю, десь так. Знаю, самий трудний такий. Ну, от трудний. Ну, якби, що понімати, як обрізати? Треба понімати, що все знизу треба порізати. Тобто, е, вторічні Е, якби пагони зав'язали енну коліч, енне количество е, цього, е, бруньок е, плодових. Но не стоїть жадничати. Жадність фраєра погубить. Тобто фантазірувати. Дивіться, можна щось залишити, можна. А, тобто не знаю, чи буде видно. Чи буде видно. Ну, понизу я пояснюю, значить, понизу все обрізаємо понизу. І так собі дивитесь на кущ. Ага, це третя. Ага, це теж не потрібно, прийдеться обрізати. Тобто отак, тут тройня. Тройня тут теж серединку вирізали. Тут ми, ну, тут в будь-якому випадку загущення в серединці. Може, ми в кінці його теж виріжемо, але для початку так фантазіруємо. Ну, отут от теж виріжемо. Плодова, якби гілочка плодова. Тут плодів, якби, очень даже немерено. Ну, якби такий порядок роботи, іначе не буває. Жалості тут ні до чого. А, значить так, куща нам треба сформувати. Ми маємо розуміти, що нам треба сформувати куща. Потрібно. Все, що нам заважає, все, що знизу, все, що загущує, отак ви розумієте речі. О. Ну, тобто дивимося. Тут у нас багато плодових почок. Ну, це буде густий кущ. Вирізаємо. Вирізаємо. Вирізали. От тепер дивимося на кущ. Дещо зрозуміли, ні? Якщо... Ну, ви бачите, це мітьолка. Ну, взагалі, віник. І включайте фантазію. Не знаю, чи буде видно. Значить, тут вирізаємо, ну, старі гілочки, да? Починаємо. Ну, ми ж, ж хочемо щось залишити, правильно? Ну, так медленно, не спіша. Так, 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 так. Ну, серединку я маю на увазі. Зараз чистим серединку. Чистим серединку. Низ вирізаємо. Так, низ вирізаємо. Вбираємо, щоб було понятно і видно.
Ну, тобто все мелке, абсолютно. Все мелке, все, що донизу, все вирізаємо. Ну, ви скажете, для чого? Бо тут брунька висить. Ну як? <laughs> Для чого? По-перше, нам треба куща витягнути доверху, щоб ягоди на землі не лежали. Ягоди будуть лежати на землі, вони коли якби наберуть вагу, вони впадуть на наш цей, на нашу землю і будуть підгнивати, мурахи їх будуть їсти і все таке. Сама вкусна, сама якісна ягода — це на наших верхушках. Отут от. Ну, це не я придумав, це вже давним-давно говорили про це. А нам тільки треба що, повторювати. Все, що придумано не нами, не треба іспитувати судьбу. Звісно, попробувати можна. Попробувати щось там змінити чи доповнити, да, согласен. А, ну, от, наприклад, я залишу оцю гілочку, тут почки є. І от приблизно такий кущ. Приблизно. А, ні, вибачаюсь. Ще одну секунду. Котику, відійди. Ще одну секундочку. Оці мелкі треба вирізати. Вони тягнуть поживу і вони захламлять наш кущ. Тим більше, це ж ми зараз форміруємо кущ. Ви маєте розуміти, що ми форміруємо кущ. Нашому кущеві всього-навсього два роки. Ми його форміруємо. А далі, бо дехто, покажіть обрізку. Неправильне питання поставлене. Покажіть обрізку. Покажіть обрізку двох, трьох, чотирьох, п'яти, десяти річного саджанця. От такий вопрос має бути.